Так, наша школа сьогодні один із найкращих та найстаріших в загальноосвіті закладів шетилки, який прикрашає собою та своїми учнями центр міста. Сьогодні у школі нараховується 636 учнів. З якими працює 61 один педагог. 1949 року в школі присвоєно ім'я Миколи Островського, видатного радянського письменника. Нашого земляка. Про нього написано стільки, як мало про кого в колишній країні рад. Його книга, як гартувалася сталь, що за життя автора видана 41 раз пережила свого творця, множачи і множачи його посмертну славу. Щось у ній було більше, ніж літературний талант, вище, ніж комуністичний фанатизм, глибше. Ніж просто віра. Біографія і творчість островського підганялися під класичну формулу. Гвозді би ділить із этих людей, крепче би не було в мірі гвоздей. саме таким, і тільки таким він був потрібний ідеологам комунізму, людина мів, життя легенда. Скільки митців творили його образ, куди до них. Нинішнім іміджмейкером не ті часи, не ті постаті, не ті цілі. За життя Островський, навіть прикутий до ліжка невеликовною недугою ніколи не був маріонеткою. 50-ті роки період розбудови народного господарства. У цей час директором школи стає Лавренко. При ньому збільшилась кількість учнів. Створюється просторий актовий зал, вестибюль зі зручними гардеробними кімнатами, відкривається майстерня. У 1960 році директором було призначено учителя історії Соловйова. Через три роки, за наказом Райвно, школа виділена в Шепетівці як опорна. Вчителі Шабадах Лернер, Пономаренко, Товпелева, Гольдштейн, Гутман прищеплювали дітям любов до винахідництва та дослідницької роботи. Протягом навчального року виготовлено понад 150 приладів, які демонструвались на республіканських виставках. З 1972 року по 1986 рік директором школи була Машевська. Під її керівництвом завершено будівництво нового приміщення школи із сучасним ідеальною, спортивним залом, кабінетами фізики і хімії, радіовузлом, лінгафонним кабінетом. Школа перейшла на навчання в одну зміну. Актив музею історії проводить також пошукову роботу про визначних випускників нашої школи. Серед них Вайман Айзек Абрамович, радянський і російський сходознавець, дослідник клинопису, запропонував дешифровку протошомерського письма. Лернер Петро Михайлович, доктор медичних наук, професор, заслужений діяч науки, заслужений лікар Узбекистану Рудаков Валерій Васильович. Доктор технічних наук за спеціальністю техніка сильних електричних і магнітних полів Гаврюшин Сергій Сергійович. Перший проректор, професор Московського державного технічного університету імені Баумана. Така пошукова робота проводиться і надалі. Як бачите, історія нашої школи складається з багатьох сторінок. З кожним роком, завдяки учням та учителям вона збагачується. Історію школи сьогодні пишете і ви